Ці окуляри, вони ще й хамелеони. Потемнішали. Ще один колір, темно-коричнева оправа та бежева лінза, і зараз вона потемніша на сонце теж. Ну що, є різниця? Вони змінюють колір з ен два на ен три. Получається, що ви будете мати окуляри з різними лінзами, тобто дві пари. Забыла, забыла показати ще один колір. І хоча тут не така помітна зміна, як в нас в деяких окулярах змінюється колір з комп'ютерних зовсім прозорих до сонцезахисних, але тут така корисна зміна, коли буде зміна сонця, а вам все одно комфортно в окулярах, тому що вони підлаштувалися.